З вами Ірина Панченко, і ми продовжуємо курс геометрії восьмого класу. На одному з попередніх занять ми розглядали ситуацію, коли з вершини паралелограма проведено дві висоти. І ми розглянули ситуацію, коли ці висоти проведені з вершини саме тупого кута паралелограма. Подивіться, Б, наприклад, К і Б, Н – висоти паралелограма проведені з вершини тупого кута. І е, на цьому ж занятті ми з вами визначили, що якщо ми знаємо кут між висотами нашого паралелограма, наприклад, фі, то він у нас дорівнює завжди гострому куту паралелограма. Доведення цього подивіться, будь ласка, в попередніх відео. Але можлива ж ситуація, коли висоти проведені не з вершини тупого, а з вершини гострого кута, як з цим бути? Я повернулась до цієї ситуації, тому що виникла задача, і у дітей вона, у учнів викликала утруднення чомусь. Отже, якщо нам потрібно провести висоти з вершини саме гострого кута, а діти питають, а де ж їх проводити, як їх проводити з вершини гострого кута, оскільки сторони паралелограма – це відрізки, не зрозуміло тоді, що робити. Якщо у нас висоти слід провести з вершини гострого кута, то вони проводяться до продовження сторін паралелограма. Тобто, що треба зробити? Пам'ятаєте, як в тупокутному трикутнику? Теж висота, висота проходить з вершини тупого, гострого кута до продовження сторони. Отже, ми продовжуємо акуратну сторону С Д. Що значить продовжуємо? Ми проводимо пряму, якій належить цей відрізок С Д. І подивіться, будь ласка, до продовження сторони спокійно вже можемо з вами провести висоту паралелограма. Ще раз, от наш паралелограм, а висота проходить до продовження його сторони. Наприклад, висота А К. І абсолютно те ж саме робимо зі стороною Б С. Проводимо пряму, якій належить сторона Б С, і до продовження цієї сторони акуратно за допомогою косинця проводимо перпендикуляр. Наприклад, А Н. Подивіться, будь ласка, А К і А Н – висоти паралелограма, проведені з вершини гострого кута.
Ну і виникає питання, якщо у нас відомий кут між цими висотами, наприклад, фі, яким чином пов'язаний він з висотами, з кутами, вибачте, паралелограма? Чи пов'язаний взагалі? Ну, Давайте розглянемо е, рисунок, на якому зображено наші фігури. Е, будь-яку геометричну задачку ви починаєте розв'язувати саме з рисунка і е, аналізу потім рисунка. У нас є паралелограм, у нас є, звертаю вашу увагу, два прямокутні трикутники, а ще у нас є чотирикутник А Н С К. А Н С К. Звичайний чотирикутник. Що ми знаємо про чотирикутник? Ми знаємо, що сума всіх кутів чотирикутника внутрішніх завжди дорівнює триста шістдесят градусів. Тобто кут А плюс кут Н плюс кут С плюс кут К дорівнює триста шістдесят градусів. Оскільки N, А Н і А К висоти, то кути Н і К у нас мають градусну міру дев'яносто градусів. Отже, кут А у нас фі плюс дев'яносто плюс кут С плюс дев'яносто дорівнює триста шістдесят градусів. дев'яносто плюс дев'яносто – сто вісімдесят. Перенесемо сто вісімдесят в праву частину зі знаком мінус. Фі плюс кут С дорівнює сто вісімдесят градусів. Ще раз, де я взяла сто вісімдесят градусів? дев'яносто плюс дев'яносто – це сто вісімдесят градусів. Перенесли вправо зі знаком мінус. триста шістдесят мінус сто вісімдесят – сто вісімдесят. Виявляється, фі плюс кут С дорівнює сто вісімдесят градусів. Звідси кут С дорівнює сто вісімдесят градусів мінус фі. Це, ще раз повторю, в чотирикутнику А Н С К. А тепер давайте згадаємо про наш паралелограм. В паралелограмі А Б С Д сума будь-якої пари двох сусідніх кутів завжди дорівнює сто вісімдесят градусів. Наприклад, кут С плюс кут Д. Кут С плюс кут Д, ще раз повторюсь, це ми розглядаємо вже паралелограм А Б С Д. Дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, знайдемо е, кут Д. сто вісімдесят мінус кут С. Оскільки кут С дорівнює сто вісімдесят мінус фі, це я вже можу витерти.
То підставимо замість кута С його значення. Кут Д дорівнює сто вісімдесят мінус сто вісімдесят мінус фі. Нагадую, це у нас кут С. Розкриємо дужки. Перед дужками мінус, мінус сто вісімдесят, мінус на мінус, плюс фі. Сума сто вісімдесят і мінус сто вісімдесят дорівнює нулю. Таким чином маємо, що кут Д дорівнює фі. Подивіться, що виявляється. Виявляється, що кут між висотами паралелограма, проведеними з вершини гострого кута, завжди дорівнює тупому куту паралелограма. І розглянемо задачку за цією темою. Задача. Відомо, що кут між висотами паралелограма, проведеними з вершини гострого кута, у чотири рази більший за цей кут. Що мається на увазі? Отже, що у нас дано? У нас є паралелограм А Б С Д. У нас є висоти, проведені з вершини гострого кута, ми вже вміємо з вами це робити. А Н і А К у нас висоти. І відомо, що кут між висотами, тобто кут Н А К, у чотири рази більше за кут, з якого проведені ці висоти, з вершини якого проведені ці висоти. З вершини якого кута проведені висоти? З вершини кута А, тобто кута Б А Д. Отже, кут Н А К за умовою в чотири рази більше кута Б А Д. Знайти в задачі потрібно кути паралелограма. Кути паралелограма. Розв'язання. Якщо знати ту властивість, яку ми тільки що з вами довели, що кут між висотами паралелограма, проведеними з вершини гострого кута, дорівнює тупому куту паралелограма, то це означає, що ми кут Н А К можемо замінити на кут А Д С, або простіше кут Д паралелограма. Це означає, що наш кут А Д С, тобто кут Д, у чотири рази більший за кут Б А Д паралелограма, тобто кут А.
Ну, а далі ви вже задачу можете розв'язати, вона зводиться до дуже легенької задачі. Оскільки сума сусідніх кутів паралелограма або кутів при одній стороні завжди дорівнює сто вісімдесят градусів, задачу можемо розв'язати за допомогою рівняння. Е, яким чином? Меншу величину ми позначаємо за х, тобто в нашому випадку кут А. Я умову витру. Отже, кут А ми позначаємо за х, кут Д у нас тоді дорівнює чотири ікс, бо він чотири рази більший, оскільки кут А плюс кут Д дорівнює сто вісімдесят градусів, маємо рівняння х додати чотири ікс дорівнює сто вісімдесят градусів. Х додати чотири ікс – це у нас п'ять ікс. сто вісімдесят градусів. Щоб знайти х, ми маємо сто вісімдесят розділити на п'ять. Ще раз хочу наголосити. Якщо вам складно розв'язувати усно, а ви маєте володіти навичками усних обчислень, можна сто і сто вісімдесят, щоб не витрачати час на ділення в стовпчик, подивіться, можна сто вісімдесят подати у вигляді двох множників. вісімнадцять на десять. десять і п'ять у нас скорочується, маємо два. А вісімнадцять помножити на два у нас тридцять шість градусів. Отже, кут А у нас тридцять шість градусів нашого паралелограма. І він же дорівнює куту С, бо протилежні кути паралелограма рівні. Відповідно, кут Д можемо знайти або сто вісімдесят відняти тридцять шість, або чотири помножити на тридцять шість, чотири по тридцять шість, давайте так і зробимо. тридцять шість множимо на чотири, сто двадцять і двадцять чотири, сто сорок чотири градуси. І він же дорівнює куту Б як протилежні кути паралелограма. Отже, в даній задачі ми знайшли всі кути паралелограма. Кут А і кут С тридцять шість градусів, кут Д і кут Б сто сорок чотири градуси. Е, ще раз наголошу, наше завдання зводилось до того сьогодні, щоб визначити кут між висотами паралелограма, проведено з вершини гострого кута. Як він пов'язаний? Він дорівнює за величиною тупому куту паралелограма. На цьому наше заняття завершено.